Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас така дуже цікава тема з приводу підготовки до вагітностей. І я, як лікар-акушер-гінеколог, хочу вам дещо розповісти і дати такі маленькі поради, що стосується підготовки до майбутньої вагітності, з чого починати. Хочу, щоб ви звернули увагу на ці такі значні накази, які сьогодні ми використовуємо у нашій повсякденній практиці. І це зовсім такий свіжий наказ, який був затверджений у 2022 році і який дає нам нагоду, як правильно вести ту чи іншу вагітність і оці соціальні джерела, які ми використовували в своїй праці і використовуємо для ведення таких складних випадків. Що стосується статистики, ви бачите, яка саме статистика, тобто десь біля 41% вагітностей – це незаплановані вагітності, і майже 30% звертаються вже безпосередньо у другому триместрі. І таким чином всі такі дуже важливі ситуації, пов'язані з першим триместром, прегравідарною підготовкою, все це минує без участі лікарів, як правильно. Прегравідарна підготовка, що це саме таке? Це комплекс діагностичних лікувальних дій, які спрямовані на підготовку подружжя. Тобто у цієї підготовки приймає участь не тільки жінка, а й її чоловік. Хочу звернути вашу увагу, що зараз протягом вже 20 років ООН запропонував таку концепцію, яка визначається як Healthy People 2030, і згідно якої ми маємо можливість сформувати здорове покоління, яке буде проживати на землі через 10, 15, 20 років. Це все пов'язано з тим, що, на жаль, у нас в Україні досі складна ситуація і проблема зростає на тлі збільшення в Україні кількості хворих на різноманітні захворювання, що негативно позначається на стані здоров'я не лише окремих людей, а й цілком погрожує здоров'ю нації і тим ускладнішує економічну та соціальну ситуацію, яка відбувається, на жаль, зараз в Україні.
Тобто прегравідарне консультування може бути здійснено аби якими лікарями, тобто це і може бути і сімейні лікарі, і лікарі-акушер-гінекологи, це можуть бути також терапевти. Всі ці лікарі, які постійно в своїй практиці мають на прийомах жінок репродуктивного віку. Хочу також відзначити, що прегравідарну підготовку треба починати майже за 3 мінімум місяці до предполагаємих, так скажемо, момента початку вагітності. І хочу відзначити, що у нас існують перинатальний ризик, акушерський ризик, і ці дві такі значні теми, вони пересікаються і таким перекреслюються, і таким чином формують ту чи іншу проблему під час вагітності. Інтергенетичний інтервал, хочу звернути вашу увагу на цей термін, це та ситуація, яка може відповісти на питання, чи готова жінка до майбутнього вагітності, скільки пройшло часу після попередньої вагітності. Прегравідарна підготовка – це комплекс діагностичних, профілактичних мер, які включають з собою зміну способу життя, тобто здоровий спосіб – це безумовна здорова вагітність, правильне збалансоване харчування, відмова від таких звичок не дуже коректних, проживання в безпечній місцевості, на жаль, це також тема на зараз дуже актуальна. І зверніть увагу, будь ласка, прийом необхідних вітамінів та мікроелементів, які також будуть сприяти на покращення стану у мами, яка планує завагітнити. Хочу звернути вашу увагу, що тільки 4% одружених пар, подружних пар проходять перед прегравідарну підготовку, на жаль. Також раджу вам зробити слайд, снімок для того, щоб розумітися, що саме перед візитом при плануванні вагітності ми можемо радити, яке саме обстеження для того, щоб розумітись по тій чи іншій хворобі, яка може існувати у жінки. Безумовно, враховуючи ту ситуацію, красною смугою ми підкреслюємо тиреоїдний статус, і не тільки ми, я нагадую вам, що, наприклад, Київ – це дуже така зона ендемічна по захворюванням щитовідної залози, але і спільнота американських лікарів по щитоподібній залозі також відзначають, що всі ці показники в першому, другому, третьому семестрі мають велику роль, грають в формуванні як нормальної вагітності, так і формування здорової жінки під час вагітності і на попередніх родах, які будуть потім. Модифікація способу життя, хочу також вам нагадати, що оці всі фактори, вони пригнічують фертильність і можуть сприяти розвитку як безпліддя, так і зниженості фертильності, що безумовно, на що ми безумовно можемо впливати в прегравідарній підготовці. Також хочу відзначити, що відбувається під час того, як виникає вагітність. Я думаю, ви також за мною згідні, що 50% інформації ми беремо від тата, 50% інформації від мами. І щоб вагітність стала, потрібні статеві клітини, які саме і будуть потім виконувати роль вагітної клітини. Потрібна повноцінна інвазія, ви бачите на цій картинці, що для того, щоб майбутня плацента була повноцінна, потрібна повноцінна інвазія клітин трофобласту, коли вони уникаються, проникають в стінку спіральної артерії, змінюють м'язовий шар спіральної артерії, просвіт стає ширше і таким чином відбувається нормальна нідація трофобласта. Хочу також вам нагадати, що плацента починає формуватися вже в 21-й день і таким чином, від моменту зачаття, да, і таким чином вона вже в першому триместрі може бути, ми можемо вже розуміти, яка саме буде вагітність. Якщо це безпосередньо відбувається в перший місяць, ви бачите, що практично вади розвитку залежать від того, як відбувається перший місяць вагітності, і в цей період спостерігається до 60% мимовільних викидней, які можуть бути пов'язані як з хромосомними захворюваннями, так і з захворюванням безпосередньо вагітності. Також Ви бачите всі ці ризики, які можуть привести до мимовільних викидней, до формування плацентарної недостатності і таким чином можуть впливати на порушення вагітності, затримкою росту плода. І на слайді ви бачите тут такий, ну, досить примітивний такий, примітивна така картинка, але ж вона підкреслює значність занурення трофобласта безпосередньо в спіральну артерію. І якщо цей діаметр цієї артерії майже менший, чим потрібно, то формується безумовна ішемія, яка може потім привести до формування прееклампсії. Екстрагенітальна патологія також безумовно впливає. І бачите, яка статистика, майже найздоровіші жінки мають ризик не виносити вагітності в 20% випадків. Таким чином, ми повинні також розумітися про те, що не тільки екстрагенітальна патологія може вказувати на ризики, а і підвищена вага. І тут у цій зв'язі хочеться сказати, що, на жаль, коли к нам приходить жінка з зайвою вагою і вона вже вагітна, ну, не то, що некоректно, а взагалі неможливо нагадувати їй про її вагу і мусити починати якось худнути. Це некоректно і неправильно, тому що буде формуватися вже якась така не дуже значна, не дуже гарна ситуація з приводу того, що вагітність буде не така, як потрібна. Потрібно це всі розмови вести, коли жінка тільки прийшла на прийом і вона, можливо, вже планує вагітність. Ми можемо порадити за 3 місяці, за 6 місяців, що вам бажано було б схуднути для того, щоб потім мати можливість повноцінно винашувати вагітність. Тому що харчування мами безпосередньо впливає на формування клітин, на диференцировку клітин і таким чином може бути безумовно важним предиктом важної ситуації, яка буде потім впливати на вагітність. За рекомендаціями ВОЗ, прийом фолатів у добовій дозі 400-800 мікрограм є обов'язковим для всіх без винятку жінок, які планують вагітність не менш ніж за 3 місяці до настання вагітності. Таким чином, тому що недостаток, дефіцит фолатів викликає такі неприємності, як дефекти нервової трубки плода, що включає, зокрема, спіна біфідум, аненцефалію та багато деяких таких значних дефектів, які можуть потім складати таку значну патологію. Також хочу відзначити, що також дефіцит заліза може безпосередньо впливати на формування плацентарної недостатності, яка виявляється в тому, що недостатня кількість кисню, який переноситься за рахунок заліза, може привести к такій гіпоксії, яка потім формує плацентарну недостатність. І з цього приводу,
Шановні колеги, я хочу вам також нагадати, що якщо протягом всієї вагітності жінка використовує надійні вітамінні засоби, яким безумовно являється Orthomol Natal Pre, вона отримує якісну вагітність і здорового немовля. У склад Orthomol Natal Pre уходять всі ті речовини, які безумовно потрібні для майбутнього малюка і будуть дуже корисні для жінки. Також Orthomol Natal Pre – це ті вітамінні комплекси, які ми можемо призначати безпосередньо пацієнтці, яка буде готуватися до вагітності. І ви бачите, які саме компоненти входять в склад цього продукту Orthomol Natal Pre. Це фолієва кислота, вітаміни групи В, цинк, йод і, безумовно, вітамін Д, який укупі з прогестероном впливає на розвиток як мозку, так і статевої структури самого немовля і дає можливість таким чином отримати здорового малюка. Вітаміни та мінерали Orthomol Natal Pre – це ті комплекси, які бажано використовувати як на періоді прегравідарної підготовки, так і під час вагітності. І ці всі препарати, ви бачите, вони запатентовані і вони зареєстровані в Україні і не містять глютену, лактозу і таким чином не визивають ніякі алергічні проблеми у жінки, яка використовує мультивітамінні комплекси. І Orthomol Natal Pre – це той комплекс, який ми можемо радити пацієнтці в цьому стані. Чому саме Orthomol Natal Pre? Тому що це така мінеральна вітамінна композиція, яка направлена на дії для того, щоб зберегти вагітність і запропонувати якісну вагітність для жінки. Основні принципи при гравідарній підготовці – це чи планувати вагітність, чи ні, це невірно. А якщо ви плануєте протягом найближчого року, це вірно. І, безумовно, Orthomol Натал Пре – це той препарат, який ми можемо радити протягом всієї прегравідарної підготовки, протягом всієї вагітності, а на першу часть це перший триместр вагітності. І таким чином ми можемо розумітися, що наша жінка буде здорова під час вагітності, що вона зможе родити здорового, нормального малюка, і ми зможемо отримати healthy people, які будуть нам допомагати в нашому відбудові нашої країни і в нашій перемогі. Велике дякую.